З вами БРАВЛ ТОЛК. Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого. БРАВЛ ТОЛК. Будь ласка, хтось рятуйте нас! Дякую. Що за фігня, хлопці? Ви ж рушите мою модель міста. Ласкаво просимо до БРАВЛ ТОЛК. БРАВЛ ТОЛК. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб. Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству. Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації.
PowerPoints, Mutations.
Що? Все так. У монстро-яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у Бо. Інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у Пем. А деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрелить рибами-торпедами. Усього доступно більше тридцяти унікальних мутацій.
There are over thirty unique mutations to unlock in total, and they're all wild.
І всі вони неймовірні.
Make sure to check out the Brawl content creator videos tomorrow to see all of them in action.
Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором, так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться.
Mutations will be available in all game modes with a mutation modifier, so you don't need to fully embrace the chaos if you don't want to. Mutations are only active during the Brawl Stars and Godzilla event, so make the most of them while they're here.
Мутації діють тільки під час події з Годзілою, так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість.
Hey guys, is this a mutation or should I go to the doctor?
Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? БРАВЛ ТОЛК.
How do I get monster eggs?
Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця.
I need them. Oh. Guys, calm down, please.
Заспокойтесь, будь ласка.
You can get monster eggs by playing our brand new game mode, City Smash.
Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста».
A new three v three mode where you can actually become Godzilla and Mechagodzilla.
Це новий режим три на три, де ви можете стати Годзілою та Мега-Годзілою.
Your team must collect these, and once you have enough, one of you will become an epic kaiju.
Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю.
It's called City Smash for a reason.
Режим не дарма назвали «Розгром міста».
The team that smashes the city the most wins.
Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто.
Winning the match of City Smash can give you up to six monster eggs every few days.
Перемога у розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз стар.
And if you lose, you'll get a rare star drop. Finally, I'm rewarded for being a loser.
Нарешті! Нагорода для невдах!
And you also get monster eggs in your daily rewards alongside star drops.
А ще ви отримаєте монстро яйця у щоденних нагородах, як і призи стар. Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно.
Unlock a free hypercharged skin and free gems! If you are in a club during the event, you will see a mysterious giant egg.
Якщо ви у клубі, то під час події ви побачите загадкове гігантське яйце.
If you're not in a club, join a club.
Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб.
Each monster egg you open helps break a mysterious giant egg, unlocking gem rewards and the final ultimate reward for everyone in your club.
Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Godzilla Buzz.
The exclusive Hypercharged Godzilla Buzz skin. Hypercharged skins are a new skin rarity and they make your brawler transform when they are in their hypercharged state.
Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду.
If you're not in a club, join a club.
Якщо ви не в клубі, В клуб.
Remember,
Пам'ятайте, кожне монстр яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстрояєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстрояйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу. Якщо ви не в клубі, просто вступайте в клуб. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації. Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила, Меха Годзила Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста. Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мега Брока. А також Годзіла Бас. Шукайте його у монстрояйцях або відкрийте разом зі своїм клубом. Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з двадцять дев'ятого квітня по двадцяте травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами. Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покущитель. Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса. Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна. У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами. Супер Лілі – явище, наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль. Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу. Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за двадцять дев'ять кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні. Наступний боєць створено спеціально для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя. Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем. Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області.
Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за двадцять дев'ять кристалів. Не заважай, я зламую мейнфрейм. Чувак, у тебе комп'ютер не включений. Настав час кібербоя! Передайте дані цих скінів у свою колекцію. Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Brock, Super Hacker Brock та R G B Hacker Brock. Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера. Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk. Це все? Ні. На підході шість нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет чотири хвилі. Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху шість міні-мін, а супер Джина поділяється на три руки, кожна з яких може схопити по ворогові. Нокаут п'ять на п'ять. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці. До речі, якщо хочете скін Urban Ninja Tara, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм. Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій телеграм-канал. Та другого травня забирайте цілих сім скінів Urban Ninja Tara прямо від розробників. Brawl Talk. Все. Ні. Більше скінів! Новинки за двадцять дев'ять кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути. Та пляжний Френк, ідеальний для сонячного дня. Снігова королева Амбер перетворюється на скін за двісті дев'яносто дев'ять кристалів та отримує повний комплект легендарного скіна. Театральний Мортіс – видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, Продюсер Бас, Космопіратка Пенні, Піаніно вісім біт. А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстрояйцях. Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі. Натхненний Шелі Squad Busters. Нові скіни Supercell Make. Темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора. Вітаємо переможців та дякуємо усіх за участь у голосуванні.
Speaking of voting, make sure you've checked out the Supercell Make campaign for Amber and Mister P in in-game news.
До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make. Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів.
We also have some neutral gold and true silver skins, as well as a few skin remodels. And who wants a free pin?
Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок! Brawl Talk. Тепер все?
Now, isn't that everything? Yes.
Так. Brawl Talk. Друзі, спеціально для вас переклав та озвучив Brawl Talk українською. Підписуйтесь на канал, протискайте лайк або вподобайку, як хочете. Завітайте до мого телеграм-каналу, хоча б для того, щоб прийняти участь у конкурсі на сім скінів Тари, сім нових скінів. І це потрібно зробити як мінімум тому, що це скіни, які вам вручать особисто розробники, бо вони у вас з'являться отак от з кнопочкою «Забрати» прямо у персональних повідомленнях. Я думаю, ви вже таке бачили. Тому обов'язково приймайте участь в цьому конкурсі. Поділіться цим відео з друзями, тому що Brawl Talk українською виходить, здається, тільки в мене на каналі. Тому давайте максимально поширимо це відео. Всіх обійняв, з вами був Аурум, всім bye-bye.